На захист країни він став ще у дві тисячі двадцятому році, приєднавшись до військових ВООЗ. З того часу зброю з рук не випускав. А коли путінська армія вирішила загарбати всі українські землі, з Донецького напрямку перейшов на не менш пекельний – Харківський. Там Владислав Липка, воїн з Кривого Рогу, і загинув у боях з ворогом.
Господу помолимся. Ты еси воскресение, живот и покой душу усопшими раба Твоего.
Колишня класна керівниця Владислава, що серед інших прийшла проститися із загиблим, зі сльозами згадує, як ще будучи підлітком він мріяв вступити до вишу та стрибнути із парашутом. Про таке полеглий захисник писав у листі в майбутнє у день свого останнього в житті шкільного дзвоника.
Я себя вижу в ближайшем будущем на работе, в горной промышленности. Планирую поступить в ка эн у, но если получится, то в горный, не получится, то в горный техникум. После обучения чего устроиться на один из трех самых больших ГОКов города. И еще одно, что хотелось бы осуществить, я хочу прыгнуть с парашютом. Это, наверное, две самых главных мечты в моей жизни.
І якщо ці мрії воїн здійснити встиг, то найзаповітнішу – ні. Владислав так і не встиг зробити офіційною дружиною свою кохану, з якою виховував восьмирічну донечку. Рідні кажуть, загиблий воїн не зміг би залишатися осторонь, коли таке коїться в його рідній Україні. Ситуацію прийняв із мужністю.
Ніколи не бачив, щоб він е, якби, грустив чи плакав. Там, таке. Ну, плакати можна тільки якби від сміха. Все, це так. Ну, в общем, чувак, то, що треба було. Просто по-мужськи поступив, виходить. Пішов, ну, війни ще ж не було, він пішов в армію. Він, він думав там попробувати, везде пробував. Пригав з парашутом, там все таке. Ну, в Д Ш Б не взяли, значить, взяли туди, в артилерію.
Військовий шлях – єдиний, на який герой зміг стати із задоволенням, адже у цивільному житті спробував не одну професію, але в них себе не знаходив. Тому вибір його привів до складу дев'яносто другої бригади, бійці якої визволяли Куп'янськ Харківської області від окупантів.
В саму першу ніч, каже, це було сяйво, таке зарево, каже, більш ніж новорічну ніч, каже, дехто почали хвилюватися, він каже, що ви хвилюєтеся, зараз нам нададуть наказ і все буде <laughs> добре. О, то він давав, є в Ютубі ролик «Боги війни», якраз знімали про їхню дев'яносто другу бригаду, то він там теж давав інтерв'ю, сказав, що ми захищаємо своє, тому ми переможемо обов'язково і тому у нас є успіхи.
Останній спочинок криворізький воїн знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища серед інших полеглих мужніх захисників. За волю та сміливість полеглому присвоїли нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Вічна пам'ять та слава герою і найщиріші співчуття родині загиблого Владислава Липки висловлюють Владислава Рудіюк, Максим Мурашов і вся редакція «Першого міського».